Роману Миколайовичу, е, прикра поразка від е, лідера групи, від Чайки Вишгород. Напружений поєдинок, е, невтішний результат, але що саме, на вашу думку, не вийшло для того, щоб перемогти в цьому поєдинку?
Ну, я хотів би відзначити підготовку суперника до гри. Видно, що команда гарно готувалася до нас, розібрала нас. І, ну, звісно, що вони нам дуже ускладнили гру. Дуже класна команда зіграла в обороні. І якщо подивитися турнірну таблицю, вони пропустили лише один м'яч. Це, ну, такий показник.
В семи матчах.
Да, тобто, ну, я якби силу суперника виділяю, але е, ну, нам не зовсім вдалася наша гра в атаці, ми не реалізували свої моменти. Нам важко було. От, десь не, не пощастило, десь не реалізували свої моменти. Ну, так в футболі буває, пропустили, мабуть, один з небагатьох моментів. Я думаю, що суперник, видно було по грі, що суперник приїхав сюди, вони б задовольнилися нічиєю, вони йшли на першому місці, ну, і не відмовились би від голу десь зі стандарту. В принципі, те, що вони запланували, те в них і вийшло, але ми могли б ці плани зіпсувати, якщо б використали б свої моменти. По грі я не можу сказати, що ми відіграли там свій найкращий матч, але я думаю, що ми точно не заслуговували на поразку. Значить, десь щось криється в інших моментах, над якими ми будемо розбирати, розбиратися. І однозначно ми не будемо себе виправдовувати, будемо, знаєте, підніматися, обтрушувати рукава, йти вперед, шукати нові, нові виклики і виправляти ситуацію.
Яка ситуація з травмованими футболістами? Сьогодні, я розумію, відчувалася відсутність деяких з них, не вистачало.
Ну, дивіться, вже, вже наскільки ця тема мусолиться, вже, ну, ми вже звикли грати без них і вже розраховуємо на тих, хто є, тому я не бачу сенсу це, ну, якби питання обговорювати. Вони будуть травмовані будуть завжди. Ну, це ніколи не вип... ну, ніхто ніколи не дивиться потім в турнірній таблиці, скільки було там травмованих, скільки було. Тобто є, є команда, вона повинна знаходити виходи з цих ситуацій. Тому я не, якби не заспокоюю себе цим. Значить, ті футболісти, які доступні, вони повинні компенсуватися. Да, у нас ускладнюється варіативність в грі, нам трошки складніше і в центрі поля, і в атаці у нас менше варіативності. От, десь ми, якщо б у нас були б доступні всі гравці, ми могли б трошки здивувати суперника якимись замінами. Так, у нас був обмежений ресурс, і так. Але при цьому я вважаю, що ми повинні були цим складом вигравати цього суперника. Ми дуже хотіли цього, але нам не вдалося, на жаль. Це частина гри в футбол. Ну, я думаю, що ми від цього станемо сильнішими. Ну, в мене така філософія, що поразки повинні робити сильнішими. Біль, вона перетворюється в силу потім, якщо правильно до цього відноситися.
Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тому я думаю, що поразка – це не смерть футбольна, це саме головне.
За команду не було соромно, це для мене найважливіше. Да. Ну, ми не зіграли там найкращий свій матч, але соромно не було. Це футбол, це життя, і будемо працювати.
Вам тільки успіхів в майбутньому, робити аналіз і, і тільки перемог.
Дякую.
Дякую.